Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні дуже пишні манні оладки на кефірі. Всипаю 2 склянки манної крупи, додаю 3 столові ложки цукру, четвертину чайної ложки солі, ванілін, склянку кефіру і 2 яйця. Перемішую до однорідності і залишаю на 1 годину. Після чого додаю пів чайної ложки соди і перемішую. За бажанням можна додати сухофрукти чи горішки. Сковорідку розігріваю, змащую олією. Викладаю по одній столовій ложці тіста. Смажу на вогні нижче середнього з двох боків. Пишні манні оладки готові. Усім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!